До дві тисячі чотирнадцятого року а, НАТО здавалося взагалі е, імпотентною структурою в такому летаргічному сну. В дві тисячі чотирнадцятому році вони дещо там прокинулися. Навіть Німеччина, яка є найпотужнішою економікою Європи, е, сьогодні не витрачає поки що двох відсотків від В В П, як того, як того вимагає НАТО від всіх країн-членів. Не називаючи партнерів, коли їх питають, що з Угорщиною, вони кажуть, да, це наш там головний біль, але ми знайдемо підходи. Я думаю, що НАТО розуміє, що е, повоєнна архітектура безпеки не може існувати без України.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа, і сьогодні у нас в гостях Єгор Чернєв, народний депутат України дев'ятого скликання, голова постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгор, вітаю вас.
Добрий день.
Пропоную обговорити сьогодні питання, яке, ну, на перший погляд, не здається першочерговим, але все ж таки війна колись закінчиться, і ми маємо мати тверді гарантії безпеки на рівні іноземних держав, на рівні планети, я б так сказав. Нещодавно і неодноразово голова Офісу президента Андрій Єрмак наголошував на тому, що ми ведемо перемовини зі Сполученими Штатами, з Великою Британією, якщо я не помиляюсь, саме з питання майбутньої безпеки і гарантій безпеки нашій державі. Також відбуваються відповідні кроки з боку нашої делегації в Парламентській асамблеї НАТО. Хочу вас запитати, в якому стані зараз відбуваються ці обговорення і чи маємо ми вже якісь результати, які можна озвучувати?
Я думаю, потрібно розпочати з того, що взагалі з причин, да, і перспектив. Перспектив короткострокових, середньострокових і далекострокових. Ми розуміємо, що після закінчення війни, на жаль, Російська Федерація нікуди не подінеться. Ну, а може і подінеться, якщо розвалиться, але все одно якісь формування біля наших кордонів будуть. І як,
Тобто така Палестина з кордонами на пару тисяч кілометрів.
і як показує історичний наш досвід, то а, цей сусід агресивний завжди до нас. І за п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, коли вони накопичать знову сили, я думаю, що можливо також новий а, етап цієї війни. Для того, щоб поставити крапку в цьому, ми маємо мати дійсно гарантії безпеки. І найкращою гарантією безпеки для нас є наше членство в НАТО. Тому що сьогодні це той військово-політичний союз, який довів свою ефективність протягом сімдесяти, вже п'яти скоро буде років свого існування.
Це та парасолька безпеки, яка надається всіма країнами, всім країнам. Перш за все, звісно, що Сполученими Штатами, як основним гравцем в всередині цього альянсу. І я думаю, що це єдиний варіант, за якого Російська Федерація не перетне кордон України більше. Але е, це процес, який займає якийсь певний період часу. І на сьогоднішній день ми маємо перспективи членства, але точно буде якийсь перехідний період між нашою перемогою та тим членством. І на цей період ми також маємо мати гарантії безпеки для того, щоб Російська Федерація не повернулася після а, закінчення війни. І саме тому ми говоримо про якийсь формат допомоги нашій країні від партнерів в, на двосторонній основі. І ось це якраз про середньострокові а, наші плани щодо безпеки для нашої країни. А, я би, чесно кажучи, не називав їх гарантіями безпеки, тому що це гарантії більше допомоги. Тому що, тому що гарантії безпеки все ж таки це умовне зобов'язання вступити у війну на нашому боці власними силами.
І це велика різниця. В війну
На що жодна країна на сьогоднішній день не зголошується, тому що розуміє, що не хоче воювати на нашій території проти Російської Федерації. На відміну від гарантій безпеки, наприклад, для Південної Кореї або Тайваню, які мають все ж таки, Тайвань засекречення, перелік тих гарантій безпеки, але ми розуміємо по поведінці Штатів про те, що вони готові там шостий флот свій задіювати, там інші підрозділи для того, щоб від, від, дати відсіч Китаю, якщо він буде намагатися військовим шляхом повернути Тайвань до себе. Ми зараз говоримо більше, мабуть, про умовний ізраїльський варіант, в якому у нас є доступ до військових технологій, у нас є фінансування від країн, країни можуть нам давати зброю, країни зобов'язуються ввести додаткові санкції, ну, тобто там тренувати наших е- хлопців та дівчат. Є перелік, з якого кожна країна може обрати для себе, що вона готова буде надати у випадку агресії або загрози агресії. І зараз на двосторонньому рівні якраз таки пропрацьовуються ось ці е, пункти, що кожна з країн готова для на себе взяти у випадку. І кожна країна може брати або один, або два, або три, скільки вона готова дійсно на себе взяти, зобов'язань про ось цю допомогу Україні у разі. Але ми наголошуємо на тому, що Україна не може постійно спиратися виключно на допомогу Заходу, західне озброєння. Ми маємо розвивати власне озброєння, ми маємо розвивати власний військово-промисловий комплекс, а для того нам вже сьогодні потрібні інвестиції, допомога, доступ до технологій військових, щоб ми завтра вже мали власне, ми сьогодні насправді, незважаючи на війну, багато чого запустили у виробництво. Але все одно цього замало для того, щоб перекрити той, ту матеріально-технічну допомогу, яку нам надає Захід, наші партнери. Ось зараз процес іде якраз таки договор, підготовки договорів двосторонніх з Сполученими Штатами, з Британією і з іншими країнами, які приєдналися і хочуть на сьогоднішній день, якщо не помиляюся, це майже двадцять вже країн.
Це дещо нагадує так звану формулу миру президента Зеленського, але за цією формулою він звертався до країн з питань енергетичної безпеки, екологічної і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, власне, ми працюємо за напрямками, але суто за військовою компонентою. Правильно вас розумію?
Формула президента Зеленського – це покроковий план стабільного миру в регіоні. Це не, не, не тільки про закінчення війни, це про а, нейтралізацію загроз від Російської Федерації. Там є десять пунктів. Да, перший пункт – це територіальна цілісність і суверенітет.
Звичайно.
А, тобто це, в принципі, закінчення війни, да, і а, жодного солдата Російської Федерації не має бути на території України. Але там є дійсно, як ви кажете, продовольча безпека, енергетична безпека,
Екологічна, радіаційна, так.
радіаційна, радіаційна, екологічна. Це якраз про те, що зараз робить Російська Федерація, які загрози вона може нести не тільки Україні, тут же ж не тільки про Україну мова. Якщо ми говоримо про продовольчу безпеку і вихід з зернової угоди, і руйнування нашої портової інфраструктури, це означає, що країни Африки не отримають зерно, в них вже зараз починають зростати ціни, вони вже зараз ще більше падають за лінію бідності, і це означає, що нові мігрантські хвилі будуть в Європі. Це означає, що національна безпека Європи також буде під загрозою. А якщо ми говоримо про радіаційну безпеку, то це постійний шантаж з цією нашою Запорізькою атомною станцією. Якщо ми говоримо про екологічну безпеку, це також підрив там Каховської ГЕС, який впливає не тільки ж на Україну, а й на регіон, в принципі.
Тобто ми показуємо про те, що Російська Федерація – це постійна загроза, яку маємо нейтралізувати всім миром і виробити, напрацювати якісь рішення, які будуть дозволяти стримувати ось ці загрози або нейтралізувати ці загрози з боку Російської Федерації не тільки сьогодні, а й в майбутньому. Ось про це якраз таки формула президента Зеленського, формула миру, з якою, в принципі, погоджуються дуже багато країн і приймають її як за основу для подальших мирних переговорів і регулювання.
Після закінчення Вільнюського саміту, знов-таки голова Офісу президента Андрій Єрмак озвучив, що найближчими тижнями буде, будуть працювати, скажімо так, комісії десь рангу послів, дипломатичних представництв, де, наскільки я зрозумів, вже мова йшла про якісь конкретні напрямки між різними країнами. Ну і пройшов, пройшов деякий час цього періоду. Чи працюють такі комісії? Чи дійшли вони до якихось, принаймні, попередніх результатів?
Там було два основних таких рішення, скажімо так. Перший, я був на цьому саміті у Вільнюсі. Перший день – це якраз саміт. Другий день – двосторонні зустрічі і зустріч з джі сім. По результатах першого дня ми отримали трансформацію Комісії України НАТО в Раду України НАТО, що є найвищою ступеню взаємодії партнера з Альянсом. Тобто фактично ми отримали статус за правами, статус майже члена Альянсу, але без, без застосування статті номер п'ять Вашингтонського договору. Ми маємо право тепер ініціювати а, зібрання цього, цієї ради. Ми маємо право голосувати а, на, на цій раді. Ми маємо право пропонувати тематику цієї ради. І, до речі, якщо ви пам'ятаєте, перша така рада була скликана якраз таки за нашої ініціативи, і дійсно всі країни приїхали там і напрацьовували варіанти реакції на вихід з зернової угоди Російської Федерації. Тобто це той інструмент, який нам дозволяє вже більш практично підходити до інтеграції в, в Альянс. Я неодноразово зустрічався з генсеком, паном Столтенбергом, і коли ми також говорили про перспективи нашого членства, він каже: дивіться, ну я ж не можу впливати на рішення країн, і ми а, працюємо над тим, щоб був консенсус щодо членства України в НАТО, але наше завдання сьогодні максимально де-факто інтегрувати Україну в НАТО, щоб коли прийшла, прийшов час про е, прийняття рішення, зробити це просто де-юре, підписати всі документи, ратифікувати, і Україна стала членом НАТО.
І ось це де-факто якраз таки можна зробити через Раду Україна НАТО. На рівні послів вони поки що працюють, але це може бути і на збиратися, воно може бути, може збиратися на рівні перших осіб держави для напрацювання більш там високорівневих рішень.
Тобто, якщо казати, наприклад, про Пе Де Че, план дій з членством, пам'ятаємо, це така страшилка ще з середини двохтисячних років, коли нам роками розповідали, що ми ніколи не отримаємо Пе Де Че, або забуваючи, або замовчуючи то, що Пе Де Че, бо були ситуації, коли, коли вони були виключеннями, і плану дій, дій з членства не потребували в декількох випадках, наскільки я пам'ятаю. І знов зараз нам обіцяють, що ми маємо, ми маємо виконати Пе Де Че, і від цього багато чого залежить. Я правильно вас зрозумів, що ми можемо обійти деякі формальні кути завдяки Раді, і дійсно це закінчиться тим, що, як ви сказали, по закінченню війни просто, просто той же колега Столтенберга майбутній, або може і сам Столтенберг, просто підпише якийсь документ, який фіксує нашу, наше членство в НАТО.
Нам вдалося переконати партнерів, тим більше маючи приклад Швеції та Фінляндії, що Україна також може отримати членство без Пе Де Че. І це було закріплено, власне, в фінальному комюніке Вільнюсу про те, що Україна не потребує виконання Пе Де Че, але там все одно буде виконання адаптованої річної національної програми. А ми і зараз маємо кожного року вже з дві тисячі восьмого року, вже скільки, п'ятнадцять років ми маємо річні національні програми. Чесно кажучи, ці річні національні програми були більше, мабуть, для формальності, якщо так можна сказати, тому що з одного боку вони погоджувалися а, і напрацьовувалися з, разом з штаб-квартирою і Україною. З іншого боку, вони там також оцінювалися а, штаб-квартирою, але нікуди нас не рухали за великим, за великим рахунком, тому що це такий документ на чотириста цілей, і ці цілі, деякі з цих цілей нагадують більше процес, ніж цілі, досить формальні, які, ну знаєте, робилися просто, щоб показати, що щось робиться з двох боків. НАТО показувало, що так, ми, бачите, Україну чекаємо.
Ну, тобто в самураї є шлях.
Да, чекаємо, Україна показувала, що ми йдемо, і всі так, один чекає, другий йде, а, а нікуди воно якось не рухалося де-факто, тому що не було всередині альянсу а, консенсус щодо того, що взагалі бачення України в НАТО Особливо Україн, я, Україн великих, які приймають рішення. Німеччина, Франція.
Франція.
До двадцять четвертого лютого ми взагалі навіть і мріяти там не могли про П Д Ч, не говорячи про членство в НАТО. Зараз вже обговорюється процес як і коли. А, на сьогоднішній день ми, ось ця закріплена, адаптована річна національна програма, це той, я сподіваюся, конкретний перелік реформ буде виписано. Над цим зараз працює якраз таки е, Рада Україна НАТО, тобто ми за своєю боку там пропонуємо, вони за свого боку, щоб це був там перелік із трьох, п'яти, семи пунктів а, конкретних кроків з конкретними індикаторами а, виконання, після яких нам не будуть, не будуть більше казати, ну, вам ще потрібна реформа. Да всім потрібна реформа. Реформи – це безперервний процес. Ми можемо реформуватися, як і будь-яка інша країна, вона постійно змінюється, постійно реформується.
Ну, власне, і НАТО структура, що існує з сорок сьомого, здається, року, і вона не за...
І вона також постійно реформується. Вона реформується під виклики безпеки. Тому говорити нам просто про те, що вам потрібно робити реформи, окей, ми знаємо. Всім потрібно робити реформи. Але давайте порівняємо Україну дві тисячі восьмого, коли нам перший раз пообіцяли П Д Ч, а не дали П Д Ч, і дві тисячі двадцять третього. Мені здається, що за цей час це дві різні країни. Ми зробили дуже багато різних реформ, і ми, чесно кажучи, я думаю, що в більш підготовленій позиції, ніж деякі країни, які ставали членами в дев'яності роки, наприклад, там Румунія або Болгарія.
Або, наприклад, Угорщина. І, до речі, я хотів вас запитати про, про Угорщину. Ми не можемо навішувати якісь ярлики, але ми, але ми кристально чисто бачимо, яку позицію вони займають. І, наскільки я розумію, зробити з цим можна майже нічого. Тобто одна країна, власне, держить в заручниках
Можна. Можна. А, і навіть серед тих пунктів, які виносилися на Вільнюсівський саміт, один з пунктів, і, до речі, єдиний пункт, який все ж таки не був проголосований, це зміни до а, чи то регламенту, чи то статуту а, НАТО, про те, що все ж таки може бути, рішення можуть прийматися не консенсусом, а консенсус мінус один або мінус два.
регламенту. Угу, угу.
Розуміючи проблему Угорщини, яка блокує багато рішень. Власне, чому з'явився формат Рамштайн? Тому що в рамках НАТО була Угорщина, яка б точно не дозволила там колективну передачу озброєння або навіть транспортування через її територію, як вона зараз це і робить.
Тому а, рішення може бути напрацьоване, але воно має бути все ж таки там проголосовано, винесено на саміт. І, е, власне, Європейський Союз знайшов вже ж рішення, е, як впливати на Угорщину, тому що це ось цей важель фінансування.
Да.
Тому тут, тут я думаю, що також мож, можна знайти. Більш того, цю проблему то знають, власне, всі партнери. Я не, не, не називаючи партнерів, коли їх питаю, що з Угорщиною, вони кажуть, да, це наш там головний біль, але ми знайдемо підходи.
Давайте повернемось до того, що НАТО – це не структура, яка створена вчора чи позавчора, і вона створювалась під досить очевидні виклики свого часу. Дуже часто ми чуємо таку думку, що НАТО – це організація застаріла, що вона вже не може динамічно реагувати на виклики, проти яких вона була, власне, створена, і чи не розробити якусь систему безпеки, скажімо, суто європейську, ось без впливу Сполучених Штатів. Ви бачите перспективу в таких пропозиціях?
По-перше, потрібно, я думаю, що констатувати, що до дві тисячі чотирнадцятого року а, НАТО здавалося взагалі е, імпотентною структурою в такому летаргічному сну. В дві тисячі чотирнадцятому році вони дещо там прокинулися, якось почали трансформуватися, якось почали реагувати на якісь виклики, але все одно недостатньо ефективно, недостатньо жваво. І ми пам'ятаємо внутрішні там суперечки, внутрішні конфлікти. І Ердоган, і Макрон висловлювалися щодо того, що недієздатна ця структура, і Макрон пропонував якраз таки якусь оборонну ініціативу європейську. Але з двадцять четвертого лютого все змінилося. Дійсно активізувалася всередині НАТО робота. Це все одно досить бюрократизована система. Але ем, рішення, які приймаються всередині щодо, щодо збільшення оборонних бюджетів, збільшення оборонних замовлень, збільшення контингентів, більшу взаємодію, розробку, нові технології і так далі, так далі, так далі, якраз таки каталізатором стало двадцять четверте лютого двадцять другого року. І на сьогоднішній день, ну, можна сказати, що дійсно НАТО прокинулося від летаргічного сну і дійсно стає, повертається ось ця, ось цей вплив або та сила, яка стримувала колись Радянський Союз в, в рамках НАТО. Щодо оборонної ініціативи європейської, я думаю, що це хибна історія, тому що все ж таки на сьогоднішній день сімдесят відсотків НАТО – це Сполучені Штати. І за фінансуванням, і за впливом, і за е, армією, і, і так далі. Тому я, чесно кажучи, не бачу якоїсь великої оборонної ініціативи, тим більше, що ми побачили за останні півтора року, що європейських армій в тому розумінні, якому вони мали би бути або були до е, колапсу Радянського Союзу, немає. За останні тридцять років всі армії Європи скорочувалися, всі вже вирішили, що загрози більше немає.
Ми можемо згадати і не одну ситуацію, коли анонсується, що країна А з Європи передає нам дванадцять гаубиць. І з одної точки зору, це що таке дванадцять гаубиць, а з іншої точки зору, мало хто знає, що в них їх всього сорок.
Да.
Вони роззброїлись, бо з ким ми будемо воювати.
Да, да. Ну, якщо що казати, якщо, допустимо, італійська армія за останні тридцять років в чотири рази скоротилась. В чотири рази. І це скорочення персоналу, скорочення техніки, роззброєння і так далі, і так далі, і так далі. Зараз починається зворотній процес. Зараз запускаються знову а, оборонні підприємства, зараз починається закупівлі а, зброї, зараз там навіть Німеччина, яка є найпотужнішою економікою Європи, сьогодні не витрачає поки що двох відсотків від В В П, як того, як того вимагає НАТО від всіх країн-членів, на свою оборону. Але не витрачає не тому, що не хоче, а тому, що не може ем, витратити, не, не, не вистачає на сьогодні а, оборонних підприємств, які можуть виробляти все, що їм необхідно в, в той період часу.
Здавалося б.
Да, тобто питання в тому, що вони готові потратити, але не, не готові оборонні підприємства освоїти ці гроші та виробити на ці гроші, ну, наприклад, той самий ай ар ес ті один виробляється тридцять місяців. Вони там, якщо не помиляюся, можуть робити два паралельно. Тобто вони б хотіли би закупити дванадцять там, чи двадцять тих та ай ар ес ті, але не можуть, тому вони поступово, я спілкуюся постійно з своїми колегами з Бундестагу, вони кажуть, що поступово ми, ми плануємо в двадцять четвертому чи в двадцять п'ятому вийти на ці два відсотки. Зараз вони там з один і три піднялися до один і п'ять, потім один і сімдесят, і щось там через два роки тільки вийдуть на два відсотки В В П. Ну, тобто, а, але все одно європейської якоїсь оборонної ініціативи я не бачу в цьому сенсу, я не бачу, щоб вони були дійсно хоча б, хоча б приблизно на рівні Сполучених Штатів, які грають основну роль на сьогодні.
Тобто, підсумовуючи і резюмуючи вище сказане, ми є таким собі каталізатором для повторного, в лапках, відродження НАТО. І найцікавіше в цьому те, що нам просто нема куди діватись, у нас немає іншого вибору, аніж бути країною-членом НАТО.
Я думаю, що і НАТО це розуміє. Я думаю, що НАТО розуміє, що е, повоєнна архітектура безпеки не може існувати без України. Тому що не може бути більше сірих зон в Європі, е, які будуть провокувати Російську Федерацію на нові війни е, і на нову агресію. Тільки консолідація зусиль і тільки ось це перетворення сірих зон у єдину, єдиний простір євроатлантичний, він допоможе отримати стабільний довготривалий мир. Все інше буде призводити до нових і нових конфліктів. І а, НАТО насправді отримує від членства України в НАТО також багато плюсів. Це і східний кордон НАТО, це і бойовий досвід, це і технології, це і люди. І тут ми вже не в позиції прохача, як це було до двадцять четвертого лютого, а в позиції партнера, в, в, в партнерстві, в якому кожен зі сторін отримує плюси від нашого співіснування.
Партнера. Дякую вам, пане Єгор. В нас в гостях був Єгор Чернєв, народний депутат України дев'ятого скликання та голова постійної парламентської комісії при Парламентській асамблеї НАТО. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!